Добрий день, з вами канал Ел.тяга. Сьогодні покажу, як перевірити свою батарею на працездатність. Цю батарею мені прислали, тому що вона не працює. Загвоздка заключається в тому, що напруга на виводі є, але батарея відказується працювати. В цьому ролику я покажу, як саме знайти слабке місце батареї, щоб його замінити, і батарея працювала добре. По-перше, я вам продемонструю, що напруга на виході є. Так, ми беремо тестер і міряємо напругу. Бачите, напруга на батареї у нас складає сорок чотири і дев'ять десятих вольта, тобто сорок п'ять вольт. Але якщо її під'єднати до електровелосипеду, напруга тут же чудовим образом зникає. І це означає, що якісь елементи у нас трошки відмовляються працювати, і нам потрібно їх знайти. Я вже зняв з цієї батареї всю ізоляцію, щоб не гаяти ваш час, і добрався до контактів. Оце контакти у нас виходять з тих самих елементів, які нам треба перевіряти. Для початку, хто не знає, яка структура батареї взагалі. У нас конкретно в цій батареї у нас є паралельні збірки. Кожен ряд цієї батареї – це паралельна збірка, яка накопичує ємність в батареї. Кожен ряд цієї батареї – це елементи, які з'єднані паралельно друг з другом. І вони накопичують ємність. І також ці ряди цієї батареї з'єднані між собою послідовно, щоб нагнати напругу на виході. І ось якийсь з цих рядів у нас вийшов з ладу. Нам треба вияснити, який. З кожного ряду у нас виходять отакі контакти для того, щоб з Б М С плати сюди підходили дроти для оцінювання цих елементів. Ми беремо тестер і перевіряємо напругу на цих елементах. Теоретично, на тих елементах, які у нас пошкодились, у нас напруга буде менша. Хоча це не обов'язково. Починати треба з самого простого, тому ми почнемо з напруги. Дивимось. На першому у нас чотири і два, на другому чотири і два почти, чотири і два, чотири і два, чотири і два, чотири і два. Так ми перевіряємо до самого-самого кінця всі елементи. Поки що на всіх елементах у нас одинакова напруга чотири цілих дві десятих вольта. А отут дивіться, на цій збірці у нас е, пів вольта. Всього-навсього пів вольта. Це означає, що ці елементи, скоріш за все, померли. Вони, е, як мінімум, загубили всю ємність. Тому що розряджати до такого стану е, елементи не можна, вони портяться. Е, перевіримо далі. чотири і два, чотири і два, чотири і два. І так, <clears throat> на всіх рядах у нас по чотири і два, і тільки оцей ряд, тільки оцей ряд показав у нас пів вольта. Це означає, що оцей ряд у нас якраз таки і нахитнувся. Що робити, якщо всі елементи показали однакову напругу? Таке теж буває. Не завжди елементи портяться так, що повністю виходять з ладу. Іноді на них збільшується внутрішній опір. І це зовсім інше. В такому разі ці елементи проявлять себе тільки при нагрузці. Тільки якщо ви візьмете прямо з елементів, от у вас красний провод, чорний провод, звідси напругу, і під'єднаєте до якогось навантаження, і тільки тоді поміряєте напругу на цих елементах, тоді ці елементи покажуть себе в повній красі. А якщо навантаження нема, вони можуть себе й не показати. Тепер уже побалакаємо про те, що тепер робити. Восстановити ці елементи, скоріш за все, не вийде. Вони вже не годяться. Тому мені прийдеться розбирати цю батарею повністю. Ну, не повністю, а оцю частину, щоб добратися до цієї лінії, убирати ці елементи, заміняти їх на інші, на годні елементи і збирати батарею назад. Після цього вона буде працювати, як ні в чому і не бувало. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Заходьте на мій канал. Якщо вам сподобався цей ролик, то вам сподобаються інші ролики на моєму каналі. Буду вас очікувати. До нових зустрічей!